Доброго ранку, дорогі діти, шановні батьки. Я запрошую вас на наше заняття. Давайте ми спочатку з вами привітаємося, скажемо: "Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, осінній лужок! Доброго ранку, наш дитсадок!" А тепер привітаються наші пальчики, скажуть: "Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Доброго ранку, рідній землі! Доброго ранку тобі і мені!" Ось ми з вами привіталися. А мова наша буде йти про осінь. Зараз чудова пора, коли до нас прийшла справжня золота осінь. І ми з вами перетворимося на художників і спробуємо відтворити осінь у нашій роботі з аплікації. Але спочатку я пропоную вам розглянути оцю чудову картину Левітана, яка називається «Золота». Давайте ми з вами розглянемо цю чудову картину «Золота осінь». Одягнула осінь золоту хустину та й пішла уранці в гості на долину. По травичці ніжній тихо походжала і березі коси в золото убрала. Подивіться, який чудовий осінній день зображений на цій картині. Тут яскраве голубе сонячне небо, і ріка, і луки, які вже торкнула осінь своїм золотим вбранням. А подивіться, які чудові дерева. Ось берізка золота вже, а тут ще дерева зелені. А ось гайочок прибраний вже осінню в золотий колір. А ось тут на передньому плані є близько дерева. Подивіться, які в них стовбури тоненькі, гілочки. А особливо давайте роздивимося колір листочків. Тут є і золотий колір, і багряний, і червоні кольори, і жовті, і коричневі. Подивіться, ще листочків на березках дуже багато, але вже і листочки ось осипалися на землю. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стеле сад. А зараз давайте ще раз гарненько звернемо увагу на кольори. Це і жовтий, і коричневий, і зелений, і червоний. Тобто наша осінь має різні-різні кольори. Дерева вбрані у різні-різні кольори. І зараз ми з вами теж зробимо аплікацію «Дерево в осінньому вбранні».
Ось наше дерево в осінньому вбранні. І щоб зробити таку аплікацію, я сьогодні підготувала клей ПВА, листочки різного кольору, кольорового паперу тут і червоний, жовтий, коричневий, оранжевий, зелений, залишки кольорового паперу. А ще ось у мене така основа дерево. Я його намалювала фарбою, а ви можете намалювати олівцями, фломастерами, фарбами, чим вам буде зручно. Для того, щоб виготовити листочки для нашого дерева, ми беремо наш кольоровий папір і відриваємо ось на такі маленькі шматочки різного кольору. Сьогодні у нас буде обривна аплікація. І листочки ми будемо обривати ось так пальчиками, щоб пальчики розвивалися, розвивалася дрібна моторика. Це дуже корисна вправа, обривна аплікація. Ось я заготовляю листочки різного кольору. І червоні, і жовті в мене тут є, і зелені, і коричневі. Ось, різного кольору. Я їх погрупувала на такі купочки невеличкі, щоб було зручно нам з ними працювати. За кольорами. У тарілочці у мене листочки різних кольорів. Тут є і червоний, і жовтий, коричневий, зелений, всі відтінки осіннього дерева. А зараз ми будемо підклеювати наші листочки. Кожний листочок окремо ми не будемо підклеювати. Дітки маленькі, їм це буде тяжко і довго. А ми з вами зробимо ось, нанесемо клей ось так на основу, невелику частинку, не все дерево зразу, а невеличку його частинку. І тепер починаємо підклеювати ось кольорові листочки у довільному порядку, так як вам подобається, як хочеться, коричневі, і зелені, і червоні, ось так. Чергуємо різні кольори, і наше деревце буде різнокольорове. Тоді знов я намазую частинку деревця і знов ось так підклею листочки у довільному порядку. Ось червоні, заховався листочок у мене, я його переверну. Жовтий колір я беру, щоб дерево було яскраве наше. І підклею ось так у довільному порядку Наші листочки. Тепер наступну частинку я наношу клей, змащую клеєм і знову починаю далі наносити листочки, тому що коли ми будемо намазувати окремо кожний листочок, дітки ще маленькі, їм то буде довго, тяжко, вони втомляться і не зможуть до кінця виконати цю роботу. А щоб діти справилися самі, ми ось так спростимо трошки роботу. Тепер наступну частинку я намазую трошки клеєм основу і починаю підклеювати листочки різнокольорові, червоні ось, жовті. Дивіться, у мене ось так. Жовто-гарячі ось такі, різних-різних кольорів. У мене буде ось таке дерево осіннє, різнокольорове. Ось так поступово я все своє дерево, всю основу дерева заповнюю листочками. Ось у мене багато я взяла. Чіпляються за пальчиками, ми їх підклеїмо. Ось додамо жовтих кольорів. Ось так, червоних. І у нас таке буде різнокольорове дерево. Тепер наступну частинку клеєм я підмазую і підклею так листочки. Допомагаю собі пальчиками, притримую трошки. Ось у нас будуть ось такі різнокольорові листочки. Тепер наступну частинку крони я наношу клей трошки невеликими частинами, щоб клей не засихав ваш, і вам було зручно і акуратно працювати. Я чергую листочки різних кольорів. Повторюйте з дітками, називайте ці кольори: червоний, жовтий, жовто-гарячий, зелений, коричневий, щоб дітки запам'ятовували наші кольори. От зелененький листочок ще тут буде підклеїться. Ось такі коричневі листочки, червоні. У нас буде ось таке різнокольорове дерево. Тепер наступну частинку я змазую клеєм і починаю підклеювати свої листочки. Ось він тікає в мене листочок від мене.
Ось так, пальчиками допомагаємо і поступово-поступово заповнюємо листочками всю нашу крону, все наше дерево. І от ще трошки в мене частинка залишилась. Я наношу клей і підклеюю листочки жовті, червоні. Ось листочки. Такі листочки в мене будуть. І будуть ось такі листочки. І всю крону дерева ми поступово заповнюємо нашими листочками. Так, відірвалося. Ось, тепер я промокну серветочкою, заберу зайвий клей. Ось, а трошки листочків я ще ось підклею під деревом. У нас же листопад, і наші листочки попадають на землю. І ми їх ось так, вони у нас будуть падати. Осінь, осінь, листопад. Жовте листя, не хоче листочок йти до мене. Жовте листя стеле сад. Ось так пальчиками приклеїмо наші листочки. Вони будуть лежати у нас під деревом. Так само серветочкою я промокну гарненько всю роботу. І ось наше дерево вже закінчене. Дякую вам за увагу. Приємної вам роботи.